Моя дика Касандра, грайлива падра, затьмарює розум, вбиває музиканта. Та я поруч був і щиро вірив, алегоріями будуть з'їдені ці пірати. Моя дика Касандра, грайлива падра, затьмарює розум, вбиває музиканта. Та я поруч був і щиро вірив, алегоріями будуть з'їдені ці пірати. Тебе нарікали сп'янілі маячнею, ай-яй-яй, а ти перед сном усім нещасним, я край. Тебе толерантні родимі ховали про запас, а пригнічені серця співали біт і бас. А час кіньми потужними летів, ми раді плем'я диву не давалось, просто просило довірять. Під гнітом негативу тим, хто не побачить світи, ніжно й боляче красиво закрутила сюжет. Ми поводились, як діти кутім, брали все, що хотіли, брали, що хотіли, їм. І певно я не зміг би без тебе один раз. Благослови нас сьогодні за годин.
And if someone is afraid of the pain that life brings to you, he breathes you and tells you, nice to meet you. And if someone is afraid of the pain that life brings to you, he breathes you and tells you, nice to meet you.
Якщо хтось боїться болю, що життя несе, він вдихає тебе і каже: я радий тебе. Якщо хтось боїться болю, що життя несе, він вдихає тебе і каже: я радий тебе. Дика, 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 я полонений Касандри. Я дика, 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 я полонений Касандри. Лев ричить, ніч кіптить, руйнуємо і знову будуємо мости. Хто, якщо не ти, хто мене врятує? Дим злітає, вона знає, що робить. Дозволь мені розтанути в обіймах, ти тепер ближче чуєш, проникаєш у свідомість, це послання зверху віри. Усі роз'їхались проч, не горять вогні. З'явись, грайлива падро, мені, проведу з тобою ніч. Я полонений Касандри. Касандра, грайлива падра, затьмарює розум, вбиває музиканта. Та я поруч був і щиро вірив, алегоріями будуть з'їдені ці пірати.